Я також хотів розповісти про роботу. Люди думають, що це як в Україні. Так, подав заявку, прийшов на роботу, вже наступного дня ти працюєш, заробляєш гроші. Але це не так. Тут треба чекати майже дві неділі, тому не переживайте, за вас не забувають люди. Ось вони обробляють інформацію вашу, підписують всі необхідні документи, тому що тут законодавство зовсім інше. Тому не переживайте, я також переживав, думав, що за мене забули роботодавці, яким я подавав заявки на отримання роботи. Але вони, вони пишуть, дзвонять також. Ще хотів розповісти про те, як працювати. Тут не, ну, думають люди, що в, як він називається, в контракті підписують договір на майже тринадцять євро, а отримують десять п'ятдесят. Це збір налогів та страхування робітників. Так. Ось, тому не, не, не розстраюйтесь, все добре і за вас печуться, щоб, не дай Бог, що сталося, і страхова компанія вам компенсувала ті затрати, які ви затратите. Нехай Господь благословить.